Готова до того навіть, аби послабити санкції проти Російської Федерації у межах мирної угоди, яка буде обговорюватися. І за даними журналістів Політіко, ой, хто там у мене сьогодні на суфлері? Я відірву голову після ефіру. І за даними журналістів Політіка, економічні обмеження, ембарго і заборона на імпорт російських енергоносіїв мають свої власні цілі, які можуть підштовхнути Російську Федерацію до припинення агресії. Ой, давайте далі. Далі, наступну вже. Відбивку. 068 044 044 1, наш номер у Вайбері, ви зі мною. Так, Слава, до 32-33 років ми жили справжні українці, а тепер це не Україна там. Там багато колаборантів. Хіба українська земля тільки залишилася? Це правда, росіяни займалися повністю русифікацією, більше нічим вони не займалися. Якою буде завтрашня розмова Путіна і